Автосалон Elcars, Богдан, слухаю вас. А, вам потрібен танк? Добре, можемо привезти Challenger, Leopard, Abrams, Америка, Європа, новий або з легким пробігом, цілий або можна з незначними пошкодженнями. Яке вас саме цікавить? А, Танг. Так, byd Tang є по наявності, можете приїжджати забирати. Наша адреса буде в описі під цим відео. Пані та панове, у нас в автосалоні на продажу з'явився потужний, повнопривідний, шестимісний, величезний кросовер компанії BYD, модель Tang 24-го модельного року. Зі своїм набором опцій та якістю матеріалів цей автомобіль вже максимально близько підходить до люксового сегменту кросоверів з Китаю. Тут у нас реально потужні два двигуни більше як на 500 кінських сил, система повного приводу, 21 колеса і великий кліренс. Також в автомобілі є вже стандартний перелік функцій, без яких не обходиться жоден сучасний електромобіль. Це адаптивна LED-оптика, це адаптивний круїз на повній швидкості, це утримання полоси та відстані до наступного автомобіля в черзі. А от в чому ізюминка цього автомобіля, родзинка цього автомобіля, це батарея на 108,8 кВт годин в поєднанні з тепловим насосом. Батарея тут залізофосфатна. На даний момент це вважається найбільш сучасною, найбільш крутою технологією по виробленню батарей в принципі. І в поєднанні з тепловим насосом цей автомобіль проїжджає 635 км на одному заряді.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Другою особливістю цього авто є реально величезний салон. У нього є дві своїх таких особливості. Перша особливість — це величезний багажник. Реально, з розкладеним третім рядом сидінь місця тут вистачить на все. Плюс до того, BYD до комплектації додають обов'язково зарядку для домашнього використання, спеціальний розрядник, адже у цього автомобіля є функція віддачі заряду, тобто ви під'єднуєте цей шнур до порта зарядки і можете заряджати свої домашні пристрої. Ремкомплект для коліс, аварійний стоп-сигнал та жилетку, і плюс навіть мікрофон для вбудованої системи караоке.
А от тепер друга сторона. Якщо розкласти третій ряд сидінь, то автомобіль вийде вже шестимісним. Проте з сидіннями цими користуватись, ну, відверто кажучи, зможуть тільки діти від 3 до 9 років. Зараз в порядку експерименту покажу вам, як сідати на третій ряд сидінь. Так. Пролізти на задній ряд сидінь можна поміж цими капітанськими сидіннями другого ряду. Завдання для дорослої людини нетривіальне, скажімо так. Тобто можна, але говорити про якийсь, ну, дуже великий комфорт, звісно, не приходиться. Але з плюсів є тут система кріплень для дитячих крісел. Це не ізофікс, проте кріплення на задніх сторонах сидінь є. Причому і другого, і третього ряду. Але ж віддамо належне фактам, третій ряд сидінь він є і користуватись ним можна. Як мінімум возити своїх дітей в ньому буде, в принципі, зручно. Так, а тепер спробуємо другий ряд сидінь. Тут у нас є електроприводи, є навіть пам'ять та масаж сидінь. На другому ряді сидінь вже максимально комфортно, достатньо місця і для плечей, і для ніг. А завдяки багатозонному клімат-контролю ви не будете ні замерзати, ні перегріватися. Також для комфорту пасажирів передбачили такі підлокітники та навіть роз'єм USB для зарядки ваших мобільних пристроїв. Також USB роз'єми передбачені в панелі тут. А трошки вище ми бачимо управління підігрівами і обдувами другого ряду сидінь та клімат-контролем. В топовій повнопривідній комплектації саме такий порядок розміщення в салоні. А у інших комплектаціях, це передньопривідна топова або базова комплектація, буде вже семимісний салон з диванчиком на другому ряді. Ну і перейдемо до найцікавішого, до капітанської рубки цього корабля, а саме на водійське місце.
Сидіння на електроприводах з пам'яттю, з масажем, з підігрівами та обдувами. Бачимо преміальну музичну систему Dynaudio. І по перших враженнях салон тут реально набагато якісніший, ніж в інших електромобілях з Китаю. А не забуваємо про те, що автомобіль хоч і преміальний, але китайський, тобто трошки треба буде звикнути до китайських ієрогліфів. Але в принципі, от дивлячись навіть на кермо, тут всі функції максимально зрозумілі. Розуміємо, що отут у нас управління круїз-контролем, утриманням полоси, відстані до наступного автомобіля. Це у нас кнопка повороту екрану. Це кнопка керування парктроніками. З цієї сторони також керування телефоном. Це у нас переключення музики або режимів на приборній панелі, регулювання гучності. Ну, тобто розібратися в цьому автомобілі не є проблемою. Окрема увага до мультимедійки, вона у нас англійською мовою та на відкритому Android. Що це означає? Як по аналогії з BYD Song, вона максимально проста, всі функції тут майже як на смартфоні, і вона максимально функціональна. Плюс до того, в Україні її можна буде перепрошити. Ця послуга коштує близько $1000 для того, щоб відкрити повністю весь функціонал цієї мультимедійної панелі. Є широкі налаштування по клімат-контролю. Тут можна обирати і напрямок обдуву окремо на кожну зону, можна обирати обдув скла, можна регулювати швидкість вентиляторів, власну температуру, а також підігріви та обдуви двох рядів сидінь, передніх і задніх, плюс підігрів керма, плюс підігрів дзеркал і заднього скла. Таким чином, після перепрошивки у вас будуть тут доступні всі ваші додатки, включно навіть там з YouTube, з TikTok і іншим. Окрім того, у автомобілі є вбудований відеореєстратор та окремо камери. Це у нас саме камери під запис. Ну і окремо працюють камери 360 на самому авто. Є також функція автоматичного паркування. Ми можемо побачити, що коїться навколо нашого автомобіля, та сказати автомобілю, щоб він сам запаркувався. Ідемо нижче. Тут у нас дефлектори клімат-контролю, місця для підстаканників з доводчиком, ручка переключення режимів руху вперед-назад, нейтралка, паркінг. Велика кругла кнопка – це у нас запуск самого автомобіля, тобто двигуна, керування мультимедійною системою, кнопка аварійки, ручник, так званий стояночний тормоз. Ну і, в принципі, по функціоналу інші кнопки для допомоги водію, тобто включення парктроніків, автоматична парковка, автоматичне гальмо, обдуви, обігріви. Ця ручка у нас відповідає за режими руху, тобто спорт, еко та комфортний. Ця ручка у нас відповідає за рекуперацію, тобто більша або менша рекуперація в автомобілі. І велика кнопка – це допомога на слизькій дорозі. Трошки далі у нас є бездротова зарядка для мобільного телефону. Тут у нас схована. Та в підлокітнику заховані ще виходи під USB та під 12-вольтову зарядку. Місця не те, що багато, але в принципі достатньо для всяких дрібниць. Вище у нас керування панорамою. Окремо у нас сенсорною кнопкою відчиняється шторка панорами. Кнопкою у нас відкривається люк. Люк доволі великий, майже на пів даху. Виглядає естетично, я думаю, буде корисним. На сенсорному керуванні у нас лампочки водія та переднього пасажира. Та отут у нас за шторкою сховані камери. Камера салону і камера спеціально для водія. Це Face ID, розпізнавання обличчя водія. І на довершення по всьому колу автомобіля, починаючи з задніх дверей, працює ембієнтна, дуже симпатична підсвітка. Вночі виглядає просто казково. Ну, доволі слів. Народ вимагає тест-драйв, і у нас зараз буде тест-драйв. Нагадую, що в автомобілі більше 500 кінських сил. Тобто на повному приводі потужність відчувається прямо от зараз під педалями. Спрацювало автоматичне закриття дверей. Акуратненько виїжджаємо поміж машин. І їдемо. Весь цей час на мультимедійці працюють камери 360 для того, щоб водій, навіть не дуже досвідчений, точно зміг виїхати з будь-якого вузького місця. Просить перештібнутися. Поїхали. З місця водія дуже класно видно проекцію на лобове скло. Вона не губиться посеред екрану, її прям чітко видно. І, в принципі, на дорозі це річ доволі... І, в принципі, ця річ на дорозі доволі зручна. Тобто ви відслідковуєте вашу швидкість, відслідковуєте стан вашого круїз-контролю і зчитування дорожніх знаків, не відволікаючись від самої дороги. По підвісці. Майже як корабель на волнах.
Підвіска м'якенька, керувати автомобілем зручно. Кермо рулиться дуже легко, як і в BYD Song, це, мабуть, особливість саме марки BYD, що кермувати їми дуже зручно. Педалі також натискаються дуже легко. Треба буде звикнути до того, наскільки треба її нажати, щоб автомобіль швидко поїхав. Але це зробити не буде проблемою. Зараз перевіримо радіус розвороту. По радіусу розвороту, звісно, не ID4, в один прийом ми не вписалися. Але що і не дивно для величезного шестимісного кросовера. Так, зараз пропустимо інші автомобілі і перевіримо динаміку. Так, пропускаємо сусідів автомобілі. І поїхали. Зараз майже з місця доганяємо наступну машину. Ну, 500 кінських сил. На дорозі вам рівних не буде. На потоці вас точно ніхто не наздожене. Так. Ну і зараз покатаємось ще по наших ідеально рівних, як скло, дорогах. Дорога тисячі ям. Щоб перевірити підвіску. Ну, прям на великих нерівностях, звісно, автомобіль трошки кидає. Але сказати, що підвіска якась жорстка, ну, прям не повертається язик. Ну, з повним приводом ви будете максимально впевнено себе почуватися і на бездоріжжі, хоча поки що не придумали такого електромобіля, який був би прям позашляховиком, але цей автомобіль максимально близько до цього наближається. Так, будемо паркуватись. Зараз одразу повинні ввімкнутися камери 360. Але ні, не настільки тут вузько. Камери включаються отут. Ну, одразу хочеться сказати, що з непривички, навіть просто відпускаючи педаль тормоза, автомобіль у вас з місця буде, ну, доволі різко стартувати. До цього треба буде звикнути і притримувати педаль гальма саме. Але по відчуттях запаркуватися на цьому автомобілі з цими всіма допоміжними засобами зможе навіть дитина.
Враження про керування цим автомобілем дійсно на дуже високому рівні. У нього з конкурентів, мабуть, це Volkswagen ID6. І ID6, я впевнений, що не дуже комфортно себе почувався на одній дорозі з BYD Tang. Вони реально достойні конкуренти одне одному. Ну і що можна сказати по цінах на цей автомобіль? Передньопривідна топова комплектація семимісна на момент запису цього відео коштує під замовлення 37,5 тисяч. А от така повнопривідна комплектація під замовлення продається за 42,5. Конкретно цей автомобіль з наявності у нас продається по 46 тисяч доларів. Порівняно з тим самим Volkswagen ID6, Volkswagen реально буде дешевшим. Тобто навіть в повнопривідній топовій комплектації буде коштувати близько 32,5 тисяч під замовлення. Тобто обирати між цими двома конкурентами можна або по ціні, або, якщо дозволяє бюджет, по якості. BYD Tang, на мою думку, буде цікавішим. Дякую вам за перегляд цього відео і по традиції пропоную підписуватися на наш YouTube та Instagram, щоб бачити більше подібних оглядів, а також на наш телеграм-канал, де можна відслідковувати свіжі та актуальні ціни на електромобілі з Китаю.